Іду в Леруа Мерлен пошукати орхідею. Красиві, красиві, красиві. Як я за вами скучила. О, стреліція. О, хищники. Всякі-всякі хищники. Мухоловочка. Ось вони ще як красоточки. І ціни приємні. По 20, по 20, кажись, злотих. Така фіалочка. О, <gasps> а, током ударила. Ой, отакий в мене був, я в Києві вкрала. Такий він гарненький мені, папороть. Ця гарненька. Я собі вибрала отаку орхідейку. Тут зараз відразу виберу їй горщика. Отаку взяла. Буду її рятувати, бо там в неї закрутився квітконос, і ще один лізе. Коротше, беру цю. Кухня международова. Соуси всякі для суші. Васабі. Ще. Що тут ще? Чумак. Привіт з Херсону. Вот що мені треба під хребта. Я шукаю муку, хочу сьогодні спекти крила янгола. Такий печиво таке. Трошки моєї корзинки. Цю купила, цю врятувала. Нектаринки по знижці, це теж по знижці. Авокадо, дуже гарна ціна. Такий тортик перемазати, масло, кора, сир. І, ну, таке по хазяйству трохи.
Ой, хочеться сказати добрий раночок, тому я і кажу добрий раночок. Моя орхідеюшка, яку я вчора прикупила. Зараз буду їй направляти от сюди листочки, відкривати, зафіксую. І хочу пересадити. Така вона і тут квітконос нормальний, і тут ось закручений. І ще там лізе один манюська десь. Тому зараз буду пересаджувати. Мастер-клас від Вікторії, коли дощ. Вона виходить і жамкає волосся.
Ну, сейчас маленький.
Щас вся буде кучерява, да?
Ну да.
Пішли. Покажи макіяж. Це ти навчилась класно фарбуватися. Закрий очі. Красота. Дай трошки помади. Ну, чуть-чуть, мамі. Ні?
Нет.
Жадіна говядина. Я на цукерочки прийшла. Ну, яке? Поки не пойму цю систему, але Вікторія її дуже знає.
Я подумала.
Вона взяла якусь таку пікалку, пропікала сама товар, і ми нічого не доставали, і вона його викладає і проплачує.
А я відразу його пакую.
Поняли? Тихо, але подивіться, що вона мені купила.
А ще, дивіться.
Калейдоскоп і бігліп.
Мама просто подивилась, і вони були недорогі, то я подумала, чому не взяти.
Пішли.
Коли завалякали мені.
Але й виходить по чеку. А?
Скоро?
А? Чесно. Доцюня купила мені дві орхідеї. Це таке щастя. І зараз ми йдемо за
Скажи, ти рада, що я тобі купила, чи ти рада, що просто орхідеї?
два в одному. Це два щастя в одному. Зараз я ще куплю горщик, але тут зараз я вам покажу. Де? Але тут ще відкривається огляд. О, дивись, скільки там орхідей.
Спасибо, що ви знімаєте.
Киця, я тебе знімаю. Дивись, скільки тут ще орхідей. Диви. Доця, диви.
Ти на горщику, у нас є цвіт.
А, почекай. Я просто подивлюсь.
Та ні, вже 7 вечора, вже 8 почти.
Киця, о, диви, малишки, малишки. Вони, можливо, пахучі. Ні, не пахучі. Але манюнькі, диви, які. Почекай.
Які хорошенькі. Ще хочу подивитись.
Мам, мне уже время спать.
Киця.
2 hours later.
Успокойся. Да, конечно. Сейчас я тут ще подивлюсь щось цікаве. Але тут диви, тут вже ціни інші.
A day ago. Ну да.
Зовсім. Ну що, доця купила мені ще і отаку фісташку, але це вже з возвратом грошей. Але яка вона гарна. В неї така губа красива, просто тігрова, яскрава жовта. А сама вона така, як фісташкова, як яблуневий цвіт. Не зелена і не жовта.
Я тобі сам сделаю. Все, ми поворачуємо зараз.
Там ще був гарний розовий бігліп, але я б, мабуть, його брала.
Кажи.
Він дуже гарний, але в нього шия гниє чорна. І це вже. А, я ще собі встигла купити інсектициди. Все, виключай.
Куди ми йдемо?
Ідемо дивитись. Ідемо дивитись.
Чи що це? Тільки що втіс тепер що бахкає, чуєш? Чуєш, бахкає?
І що, бахкає? Ти ж хотіла в табір, в Україну.
Я не хотіла в табір в Україну.
Там такі салюти кожен день.
І воно в Карпатах було. І тут прилетіло щось мігаюче отак от.
Ну, салют так летить. Салют, він летить. Він коли летить, він салют.
Ні, це було схоже на нас.